Ну що, виходжу на своє полечко хризантем і буду сьогодні висаджувати нові кущі, які нещодавно привезла від подруги. Кущі дуже великі, займають багато місця. Спочатку я планувала садити в горщики і в землю, щоб викопати перед морозами та заховати в погребі. Але я придбала горщики на три літри, а вони виявилися малими для моїх квітів. Тільки дві з них влізли, тож я все-таки вирішую так залишити і заховати в землю. Таки спробую на зиму викопати. А щодо інших, то приймаю рішення, що просто буду вкривати для захисту від морозів. Ця частина поля у мене зроблена під полуницю, але так як нема більше куди садити хризантеми, то я розгортаю тут землю і висаджую сюди квіти. А навесні буду мати більше місця для квітів, тож їх пересаджу, а тут буде полуниця, як планувалося від самого початку. Поки ви мене тут слухаєте, я тим часом висаджую вже шостий кущик. Ох, робота не з легких. Хризантеми набагато легше садити навесні. Це коли викопуєш один великий кущ і ділиш його на рісточки. По факту, це зараз у мене поле маточників. Навесні я кожен кущик, який у мене є, буду ділити. І якщо у мене зараз близько п'ятдесяти кущів, то після розсадження їх стане близько п'ятсот кущиків. А то й більше, залежно скільки порослі дасть кожен кущик. Гілочки, які випадково зламалися, також посадила у горщики. Тож моя робота добігла логічному завершенню. Усі десять кущів висаджено. До початку морозів ще є час, тож мої красуні точно встигнуть вкорінитися. На ваших очах маленькими кроками іду до своєї великої мрії.